Лібав проходить Головко, прострільна передача Овчарова, але спину до воріт, класна скидка. Шукалов! Розриває ближню 9 Олександр Шукалов. Ось такий дебют за Мегу. 1-0. Шоста хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Шукалов. Стінку потрібно хоча б влучати. Влучає Лакізо, 2-2. 20-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Лакізо. Один з трьох, 3-3. Моменти вже художники попереду, що ж це коїться? Хвилина. Ігор Марковський. 31 хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Марковський. Навіть менше, ніж хвилина. І все розвертається. За хвилину дві. Удар і гол! Зайцев забиває, встиг відкритися Владислав. 3-3 рахунок стає. 28 хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Зайцев. Не буде передачі! Розвалилася стінка Михайла Щербіна. 2-2 рахунок. 23 хвилина поєдинку. М'яч забиває Михайло Щербин.